В Егейському морі не припиняються численні землетруси. З грецького острова Санторіні масово виїжджають місцеві і туристи. Про ймовірну ймовірність руйнівних природних катаклізмів попередили також Туреччину і Ізраїль. Чи готуватися до стихійного лиха і Україні, знає Ельвіна Сейтбулаєва.
Острів білосніжних будинків і казкових пляжів занурюється у тишу. За останній тиждень з популярного грецького курорту виїхало тринадцять тисяч людей, тоді як все його населення складає п'ятнадцять тисяч. Лише за два останніх тижні тут зафіксовано щонайменше тринадцять тисяч підземних поштовхів. Найсильніший буквально декілька днів тому магнітудою п'ять і три. Значних пошкоджень на острові немає. Більшість будівель зводили з урахуванням сейсмічної активності.
Ferry operators.
Поромні оператори запропонували додаткові послуги, щоб прийняти тих, хто хоче виїхати. Але не всі йдуть. Деякі жителі, особливо ті, хто живе тут десятиліттями, вирішили залишитися.
Наслідки сейсмічної активності можуть зачепити і Туреччину, адже один із землетрусів стався всього за сто сорок кілометрів від турецького узбережжя. До можливого цунамі вже готується західна частина країни. У Бодрумі, Ізмірі та Айдині встановили системи сповіщення. Жителів також попередять про стихійне лихо ес ем ес-повідомленням.
Ama büyük
Після сильного землетрусу може статись цунамі. Для Ізміру небезпека є меншою, бо на узбережжі є острови.
tsunami gelebilir.
А в Мармарісі та Датчі ситуація критичніша.
Eğer bu tsunami geliyorken e, karadan varsa mesela e, İzmir'in sıkıntı yok.
Там може статись сильне цунамі. Загалом для Туреччини висота цунамі може становити до одного метра. Якщо розломи в морі зрушаться сильніше, висота цунамі може бути від трьох до семи метрів.
Цунамі може дістатися Ізраїлю. Тамтешня влада вже попередила всю країну про можливу загрозу.
С две тысячи шестнадцатого года
З дві тисячі шістнадцятого року по всій береговій лінії Ізраїля встановили спеціальні вказівники, як поводитись на випадок цунамі. Поставили ці таблички у зв'язку з цунамі в Японії у дві тисячі одинадцятому році.
Тетяна живе в Тель-Авіві поруч з узбережжям. Якщо в Егейському морі станеться потужний підводний землетрус, цунамі може досягти Ізраїлю всього за дві години. Як діяти у разі небезпеки, Тетяна вже знає.
как только.
Як тільки буде така небезпека, спрацює тривога і необхідно буде віддалитися від берега щонайменше на один кілометр. Якщо немає такої можливості, то піднятися до найближчої будівлі хоча б на четвертий поверх.
А от в Україні природні катаклізми в Греції стихійного лиха не викличуть.
Найбільше енергії виділяється у вогнищі. Чим далі від вогнища, тим енергія сильніше затухає. Нарешті, коли енергія від землетрусу на Санторіні доходить до території України, вона настільки стає малою, що її враховувати ніде ніким не потрібно.
Сейсмічна активність Санторіні пов'язана з рухом тектонічних плит. Режим надзвичайної ситуації на острові діятиме щонайменше до третього березня. Ельвіна Сейтбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.